Вправа тисяча двісті вісім. Наскільки перше завдання різниця чисел шість цілих дві десятих і одна ціла чотири десятих менша від їхнього добутку? Ну що ж, давайте знаходити. Тоді спочатку знайдемо в першому завданні різницю чисел. Отже, записуємо перша дія. Отже, різниця чисел – це шість цілих дві десятих відняти одна ціла чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, шість мінус один це буде п'ять цілих дві десятих. І відняти нуль цілих чотири десятих, що залишається, то це буде чотири цілих вісім десятих. Так, записуємо, що це в нас буде різниця чисел. Є. Тепер нам треба знайти їхній добуток. Записуємо друга дія, тобто шість цілих дві десятих потрібно помножити на одну цілу чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді шість цілих дві десятих. Давайте десь тут. шість цілих дві десятих, що множиться на одну цілу чотири десятих. Множимо. два помножити на чотири – це вісім. шість помножити на чотири – це двадцять чотири. шістдесят два, що множиться на один, це буде шістдесят два. Додаємо. В кінці у нас буде вісім. чотири плюс два – це шість, а два плюс шість – це вісім. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює вісім цілих шістдесят вісім сотих. Так? Це в нас буде тоді добуток чисел. Є? Нас запитують, а наскільки ця різниця чисел менша від їхнього добутку? То, щоб знайти наскільки, нам треба від добутку відняти різницю. Записуємо третю дію. Отже, вісім цілих шістдесят вісім сотих потрібно відняти чотири цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Записуємо вісім цілих шістдесят вісім сотих відняти чотири цілих вісім десятих. Віднімаємо.
Дописуємо тут нуль. вісім мінус нуль – це вісім. шість мінус вісім не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус вісім – це буде вісім. вісім забрали одиницю – це сім. сім мінус чотири – це три. Ставимо на місце кому. Та записуємо, що різниця у нас дорівнює три цілих вісім десятих, вісімдесят вісім сотих. три цілих вісімдесят вісім сотих. Записуємо це у нас наскільки різниця чисел. Різниця чисел шість цілих дві десятих і одна ціла чотири десятих менша від їхнього добутку. Від їхнього добутку. Є? Ну що ж, я запишу відповідь тут окремо, бо дуже громіздкі всі інші вправи. То до першого завдання записуємо відповідь. Отже, наскільки у нас різниця менша, пишемо на три цілих вісімдесят вісім сотих. Переходимо до другого завдання. Отже, наскільки різниця чисел одинадцять цілих вісімдесят вісім сотих і дві цілих шістдесят чотири сотих більша за їхню частку? Ну що ж, спочатку знаходимо різницю чисел. Записуємо перша дія. Отже, треба від одинадцять цілих вісімдесят вісім сотих відняти дві цілих шістдесят чотири сотих. І це дорівнює. Ну що ж, це можна і усно зробити. одинадцять мінус два це буде дев'ять цілих. вісімдесят вісім сотих мінус шістдесят чотири сотих це буде двадцять чотири сотих. Записуємо це, у нас буде різниця чисел. Гаразд. Ну а тепер треба знайти частку цих чисел. Так, пишемо друга дія. Частка це одинадцять цілих вісімдесят вісім сотих, що ділиться на дві цілих шістдесят чотири сотих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб ми могли їх поділити, нам треба перенести кому праворуч на два розряди в діленому і в дільнику. То ми записуємо, що це буде тоді тисяча сто вісімдесят вісім, що ділиться на двісті шістдесят чотири. І це дорівнює.
Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо. Так, давайте десь тут. Отже, тисяча сто вісімдесят вісім, що ділиться? Що ділиться на двісті шістдесят чотири. Ну що ж, тисяча сто вісімдесят вісім ділимо на двісті шістдесят чотири. Це може бути п'ять, ні, п'ять це багато, напевно чотири. чотири на чотири це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, шість на чотири – двадцять чотири, плюс один це двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо, два на чотири це вісім, плюс два це десять. Віднімаємо. вісім мінус шість це два, вісім мінус п'ять це три, один мінус нуль це один, один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки в нас чотири. Так, дописуємо нуль. тисяча триста двадцять ділимо на двісті шістдесят чотири, це буде п'ять. п'ять помножити на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. шість на п'ять це тридцять, плюс два це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. два на п'ять це десять, плюс три це тринадцять. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Ну і записуємо, що це у нас буде частка чисел. Гаразд. Ну а тепер нас запитують, а наскільки різниця більша за частку? Ну, треба тоді від різниці відняти частку. Записуємо третя дія. Тобто від дев'ять цілих двадцять чотири сотих потрібно відняти чотири цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати. Записуємо дев'ять цілих двадцять чотири сотих відняти чотири цілих п'ять десятих. Дописуємо один, нуль, віднімаємо. чотири мінус нуль – це чотири, два мінус п'ять не віднімається, позичаємо, дванадцять мінус п'ять – це буде сім. дев'ять, забрали одиницю, це вісім, вісім мінус чотири – це чотири. Ставимо на місце кому, записуємо, що різниця у нас дорівнює чотири цілих сімдесят чотири сотих. Ну і пишемо, це у нас наскільки, наскільки різниця чисел Різниця чисел одинадцять цілих вісімдесят вісім сотих і дві цілих шістдесят чотири сотих більша за їхню частку. Є? Ну що ж, записуємо відповідь тоді до цього завдання. Так, прийдеться писати тут, напевно, внизу. Записуємо відповідь. Отже, записуємо на чотири цілих сімдесят чотири сотих. Переходимо до третього завдання. Отже, наскільки сума чисел сім цілих вісім десятих і шість цілих п'ять десятих більша за їхню частку? Ну, давайте знайдемо спочатку суму чисел. Записуємо перша дія, тобто сім цілих вісім десятих потрібно додати шість цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді додавати стовпчик. Записуємо сім цілих вісім десятих. Давайте, напевно, десь тут. сім цілих вісім десятих додати шість цілих п'ять десятих. Додаємо. вісім плюс п'ять – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс один – це сім, сім плюс сім – це чотирнадцять. Ставимо на місце кому, то записуємо, що сума у нас дорівнює чотирнадцять цілих три десятих. Це у нас буде сума чисел. Гаразд. Ну а тепер треба знайти їхню частку. Записуємо друга дія. Тобто сім цілих вісім десятих потрібно поділити на шість цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати, знайти цю частку, нам треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому і дільнику, щоб не змінилась частка. То ми записуємо, що ця частка буде дорівнювати сімдесят вісім, що ділиться на шістдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо сімдесят вісім, що ділиться, що ділиться на шістдесят п'ять. Ну що ж, сімдесят вісім ділимо на шістдесят п'ять, це буде один. один помножити на шістдесят п'ять, це буде шістдесят п'ять. Віднімаємо. вісім мінус п'ять – це три. сім мінус шість – це один. Може, беремо цифри після коми, то ціла частина частки у нас одиниця. Дописуємо нуль.
Отже, сто тридцять ділимо на шістдесят п'ять, це буде два. два помножити на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, шість помножити на два – це дванадцять, плюс один – це тринадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює одна ціла дві десятих. Так, пишемо, що це частка чисел. Є. Ну а зараз нас запитують, а наскільки сума чисел більша за їхню частку? Ну що ж, тоді від суми віднімаємо частку. Записуємо третя дія. Отже, від чотирнадцять цілих три десятих потрібно відняти одну цілу дві десятих, і це дорівнює. чотирнадцять мінус один це буде тринадцять цілих, три десятих мінус дві десятих це буде одна десята. Записуємо, що це у нас наскільки, наскільки сума чисел, сума чисел сім цілих вісім десятих і шість цілих п'ять десятих більша за їхню частку. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Давайте десь тут пишемо відповідь. Отже, наскільки більше, пишемо на тринадцять цілих одну десяту. Переходимо до четвертого завдання. Отже, наскільки добуток чисел сім цілих шість десятих і нуль цілих вісім десятих менший від різниці цих чисел? Ну, знаходимо спочатку добуток. Пишемо перша дія. Отже, сім цілих шість десятих потрібно помножити на нуль цілих вісім десятих. Це і буде добуток. Записуємо, що це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Отже, записуємо, давайте десь тут. Так, сім цілих шість десятих, що множиться на нуль цілих вісім десятих. Множимо. шість на вісім – це сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. сім помножити на вісім – це п'ятдесят шість, плюс чотири – це шістдесят. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює шість цілих вісім сотих. Це в нас буде добуток чисел.
Гаразд. Ну, а тепер нам треба знайти різницю цих чисел. Записуємо друге. Отже, сім цілих шість десятих потрібно відняти нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми віднімемо, це вийде шість цілих вісім десятих. Записуємо, що це дорівнює шість цілих вісім десятих. Це в нас буде тоді різниця чисел. Гаразд. Ну а зараз нам треба знайти, а наскільки добуток менший від різниці. То тоді треба від різниці відняти добуток. Записуємо третя дія. Отже, від шість цілих вісім десятих потрібно відняти шість цілих вісім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати. Записуємо шість цілих вісім сотих, шість цілих вісім десятих відняти шість цілих вісім сотих. Віднімаємо, тут дописуємо нуль. нуль мінус вісім не віднімається, позичаємо. десять мінус вісім – це два. вісім, забрали одиницю, це сім. сім мінус нуль – це сім. шість мінус шість – це буде нуль. Тут пишемо, бо це перед комою. Записуємо, що різниця в нас дорівнює нуль цілих сімдесят дві соті. Ну і записуємо, це в нас наскільки добуток чисел. Добуток чисел сім цілих шість десятих і нуль цілих вісім десятих менший від різниці цих чисел. Від різниці цих чисел. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь до цього завдання. Отже, наскільки пишемо менше? Так, записуємо на нуль цілих сімдесят дві соті. Переходимо до п'ятого завдання. Наскільки частка чисел два і двісті п'ятдесят більша за добуток чисел нуль цілих вісімнадцять сотих і нуль цілих чотири сотих? Ну що ж, давайте знаходити. Спочатку знайдемо частку чисел. Записуємо перша дія. Тобто нам треба два поділити на двісті п'ятдесят.
І це дорівнює. Ну що ж, по-різному можна робити, можна куточком ділити, але це буде громіздко. Що я пропоную? Я пропоную і ділений, і дільник в даному випадку простіше буде помножити на чотири. Чому? Тому що двісті п'ятдесят, що множиться на чотири, це буде тисяча, а ділити на тисячу дуже просто. Тобто я хочу сказати, що це частка буде дорівнювати два, що множиться на чотири, ну і що ділиться, а в дужках буде двісті п'ятдесят, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на чотири це буде вісім, що ділиться, а двісті п'ятдесят, що множиться на чотири, це буде тисяча. І це дорівнює. вісім, що ділиться на тисячу, треба перенести кому ліворуч на три розряди, то це буде нуль цілих вісім тисячних. Так, ну і записуємо, що це буде частка чисел. Частка чисел. Гаразд, частку ми знайшли. Ну а тепер треба знайти добуток чисел. Записуємо друга дія. Отже, добуток нуль цілих вісімнадцять сотих, що множиться на нуль цілих чотири сотих. І це дорівнює. Ну що ж, по-різному також можна множити, можна усно. Місце тут є, давайте перемножимо. Отже, записуємо тоді нуль цілих вісімнадцять сотих, що множиться на нуль цілих чотири сотих. Множимо. вісім помножити на чотири – це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. один помножити на чотири – це чотири, плюс три – це сім. Але тут є раз, два, три, чотири знаки після коми. То, щоб їх написати, пишемо два нулі, а тут ще ставимо нуль. Тобто записуємо, що добуток у нас дорівнює нуль цілих сімдесят дві десятитисячні. Це у нас буде тоді добуток чисел. Є? Ну а зараз нам треба знайти, наскільки частка, ось вона, більша за добуток. Тобто від частки треба відняти добуток. Записуємо третя дія. Тобто частка у нас нуль цілих вісім тисячних. Від неї потрібно відняти добуток. Це нуль цілих сімдесят дві десятитисячні. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді віднімати. Записуємо нуль цілих вісім тисячних, Відняти нуль цілих сімдесят дві десятитисячні. Дописуємо один, нуль, віднімаємо. нуль мінус два не віднімається, позичаємо. десять мінус два це буде вісім. вісім забрали одиницю, це сім. сім мінус сім – нуль. Пишемо тут. нуль мінус нуль – нуль пишемо. І тут пишемо нуль мінус нуль. І навіть тут пишемо нуль мінус нуль, бо це, це перед комою і після коми. Так, є. Тобто записуємо, що різниця в нас вийде нуль цілих вісім десятитисячних. Ну і записуємо це у нас наскільки? Наскільки частка чисел? Частка чисел два і двісті п'ятдесят більша за добуток чисел. За добуток чисел нуль цілих вісімнадцять сотих і нуль цілих чотири сотих. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, наскільки частка більша, пишемо на нуль цілих вісім десятитисячних. Ну що ж, я вивів на екран всі п'ять завдань. Ви бачите, що тут доволі громіздкі обчислення з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.